Перевірені новини з усієї країни на сайті суспільне крапка медіа.
Ми дійсно можемо бачити ситуацію, в якій ультраправі політичні сили займають політичні позиції правих.
Угу.
І це відбувається тільки там, де праві намагаються перехопити порядок денний ультраправих. От ви говорили про місцеві вибори у Великій Британії, про очевидний успіх Найджела Фараджа. Але ж це рівно ті місця, які втратили консерватори. І це те, про що ми говоримо з часів Брекситу. Для того, щоб зупинити партію незалежності Великої Британії, тоді так називалася партія Найджела Фараджа, консерватори, насамперед на чолі з Борисом Джонсоном, він тоді був лідером цієї групи, вирішили, що вони самі будуть прихильниками Брекситу.
Угу.
Брексит то вони виграли, але консервативну партію поховали. А якщо б консервативна партія була рішуче проти виходу Британії з Євросоюзу, був би єдиний фронт консерваторів, лейбористів і лібералів, тому що лейбористи, ліберали без великого захоплення все це підтримували, розуміючи, що якщо вони не будуть підтримувати, вони програють консерваторам в свою чергу. Я вас переконую, що партія незалежності маргіналізувалася б і не було б ніякої партії реформ. А тут вийшло, що консерватори е, підтримали Брексит, провели Брексит. Брексит призвів зовсім не до тих результатів. Але винний виявився не Фарадж, а консерватори. І зараз Фарадж продовжує розповідати британцям, як він поверне їм робочі місця. Але я думаю, що до справжнього тріумфу Фараджа ще дуже далеко, тому що, незважаючи на те, що там впав рейтинг популярності нинішнього прем'єр-міністра. Е, ну, можна сказати, що вибори будуть тільки дві тисячі двадцять дев'ятого року. Зараз говорити про якісь там тенденції дуже рано. Я думаю, що консерваторам потрібно повертатися до здорового глузду. Інакше вони просто зможуть на наступних виборах, щоб не допустити партію реформ до влади, хоча це не така там, це не альтернатива для Німеччини, м'яко кажучи.
Ну, так.
От, то їм доведеться об'єднуватися з лібералами або з лейбористами в якості молодшого партнера. Так що до цього все, всього дуже далеко. Є інша тенденція, яку я теж бачу. Це те, що сам образ Трампа розлякує всіх тих, хто хотів би голосувати за консерваторів. Так відбулося в Канаді, де ліберали, які, по суті, вже були поховані. І пам'ятаєте, ми всі говорили, що їм нічого не світить ще кілька місяців тому. Джастін Трюдо закінчив свою політичну кар'єру. Лідер канадських консерваторів П'єр Пуальєвр вже готувався стати новим прем'єр-міністром, активно експлуатував образ нового Трампа канадського.
І в результаті виявився абсолютно маргіналом, який програв власні вибори в парламент. Тепер Марк Карні, новий прем'єр-міністр Канади, говорить, що він якнайшвидше призначить нові вибори до парламенту Канади, до вибори, щоб дати можливість Пуальєру потрапити до парламенту і знову стати лідером опозиції. З ласки діючого прем'єр-міністра. Ну це ж приниження, правда? І всі кажуть, що це там програв Трамп. Сьогодні були вибори в Австралії. І теж ще рік тому вважали, що консервативна коаліція може посунути лейбористський уряд Ентоні Альбанезе. Але зараз виявилося, що жорсткі, я б сказав, заяви Альбанезе по відношенню до Америки і до Трампа і його готовність захищати Австралію від Штатів так, як Канаду, готовий захищати від Штатів Трамп, е, Карні, принесли йому абсолютну перемогу вперше за двадцять років перемогу прем'єр-міністру на других виборах парламентських. От зараз я вже дивлюся на результати. Для перемоги, для от створення уряду однопартійного потрібно сімдесят шість відсотків голосів, а у лейбористів австралійських вже вісімдесят три місяці, це тільки сімдесят відсотків голосів пораховано. Тільки далі ще буде ще більший результат. Такого не було. Ну от. І це теж програш Трампа.
Тобто ви натякаєте на те, що ультраправі починають е, програвати через Трампа.
Обережно натякаю, тому що може бути різні повороти, але проблема ультраправих зараз буде в тому, що їхній улюблений Трамп буде чморити Європу. От зараз Кароль Навроцький, кандидат на посаду президента Польщі, він поїхав до Вашингтону, він зустрічався там коротко з Трампом, з іншими американськими республіканськими політиками. І всі кажуть, бачите, Навроцький зустрівся з Трампом. А Тшасковський, кандидат е- е- правлячої коаліції, не зустрівся. Ну, тому що очевидно, що в Вашингтоні підтримують право і справедливість і підтримують їхнього кандидата на посаду президента. Але от подивимося, яке це враження справить на польського виборця. Наскільки зараз це популярно. Ось президент Анджей Дуда теж зустрічався з Трампом, чекав його, Трамп з ним поговорив десять хвилин.
Угу.
Продемонстрував свою повну незацікавленість у цій розмові. Дуда там поїхав собі до Варшави.
Ну, станом на зараз е, Тшасковський лідирує, причому доволі впевнено.
Ну от і подивимося, розумієте, наскільки, наскільки така зустріч, наскільки така підтримка Навроцькому дасть якийсь результат, скажімо, якщо вони вийдуть у другий тур.
Поки що. Хоча, хоча рейтинги Навроцького дійсно виросли за останні тижні.
Ну от.
Він поступово, поступово не знає, але я не думаю, що це фактор Трампа. Я думаю, що це інші фактори грають.
Ні, це фактор передвиборчої боротьби. Просто тут питання в тому, що вони з одного боку хочуть бути як Трамп, і це абсолютно очевидна річ.
Так.
А з іншого боку, Трамп зневажає всю Європу. Це ж проблема для всіх ультраправих політиків. От Джорджа Мелоні, Союзниця Трампа, лідерка постфашистської партії, тому що брати Італії – це постфашистська партія, в якій було чимало людей, які симпатизували часам Муссоліні. Ну так, вона модернізувалася, але антиіммігрантська політика, все це дуже відповідає всім поглядам Трампа і його соратників. Але ж Трамп саму Європу не сприймає. От поїхала Джорджа Мелоні до Джорджа Мелоні до Вашингтону. Чого вона досягла? Я не бачу, щоб були якісь реальні досягнення, що вона домовилася по тарифах. Що Трамп сказав: ой, Джорджа, якщо ти така чудова. Там раб майже скандал не вийшов, коли вона почала промовляти е, свої слова на підтримку України. Вона обірвала власного перекладача, що він цього не перекладав Трампу. От вам і все союзництво. Тобто це, це буде їхньою великою проблемою.
Угу.
І я не знаю, наскільки зараз на європейського виборця діє, коли такі політики, як Рубіо, як Венс, як Маск. Маск, до речі, зараз набагато тихіше став в цьому плані. Може, йому взагалі все це вже не так цікаво. Підтримують ультраправих кандидатів. Дійсно, по виборах в Румунії ми це зрозуміємо. Але разом із цим я вам хочу нагадати, що коли були минулі вибори в Румунії, всі ці рейтинги виявилися абсолютно марними. Тому що ці рейтинги не передбачали ані виходу до другого туру Джорджеску, ані виходу до другого туру Ласконі, які в результаті мали там зустрічатися, якщо б другий тур не був скасований. І я допускаю, що і зараз соціологія буде те ж саме, тому що румунський виборець, як ми це вже розуміємо, не дуже охоче розмовляє із е, е, соціологами. Рецепт в мене дуже простий для консервативних політиків. Якщо ви хочете вижити, не ставайте, будь ласка, фашистом. Це ж просто. Тому що коли ви перехоплюєте цю неофашистську чи постфашистську політичну програму, коли ви боретесь з абортами, коли ви боретесь з міграцією, коли ви боретесь з спільним ринком, коли ви боретесь з європейськими ідеалами, відразу видно, що є набагато більш яскраві політики, ніж ви самі. Тому що вас цінують не за яскравість, а за цінності. А Найджел Фарадж яскравий політик. Ну, його важко назвати постфашистом. Він просто, скажімо так, політик, який навіть менш правий, ніж американські республіканці. Просто він популіст. Він не дає точних відповідей на питання, як він хоче вирішувати ці проблеми. І в цьому є дійсно ефект Трампа, тому що зараз, коли вони потраплять в місцеві органи влади, стануть мерами, чого ніколи не було для партії реформ, а ніяких серйозних зрушень не буде, я вам гарантую, що не буде.
Угу.
То, як ви розумієте, буде питання, ну от ви керуєте, і де ваш результат? Чому ваші чудові міста не квітнуть? Ви ж обіцяли. Ну, тобто, там можуть бути проблеми. Дуже серйозні і зрозумілі. Потім з всіми цими партіями відбувається теж. Вони або руйнують систему, і те, як робить Трамп, і це призводить до дуже гірких наслідків для всіх, або вони вмонтовуються в систему. Джорджа Мелоні вмонтувалася в італійську політичну систему. Це ж факт. І вона її органічна частина, вона її не зруйнувала. Що теж потім перед виборцями таких партій постав... питання ставить, ну і чого ми за них голосували? Ми думали, що вони революціонери, а вони не революціонери. І тут завжди питання, як вони будуть себе поводити в цій ситуації. До речі, це стосується і Австрійської партії свободи. Ця партія мала бути набагато більшою проблемою, ніж стала для австрійської демократії. І те, що її немає в уряді, це, до речі, проблема, як не дивно, російсько-української війни. Якщо б ця партія займала на політичній сцені такі позиції, як партія Мелоні, на зовнішній політичній сцені, ніхто б не задавався питаннями про її участь у коаліції. Тому що вона не один раз брала участь у коаліції з консерваторами.
Ну так.
От ще в часи її фактично такого натхненника, не засновника, а натхненника її політичного впливу Йорга Хайдера. І незважаючи на опозицію майже усієї Європи цій коаліції, нічого такого не відбулося. А потім стали виходити назовні її зв'язки з Москвою аж до е, того знаменитого танцю Путіна з тодішньою міністеркою закордонних справ Австрії по квоті цієї партії Барбарою Кікель. Здається, і ні, як її вже...
Яка тепер на Росії живе.
Яка тепер живе в Росії. Так, не Кікель — це їх нині, нинішній лідер, я вже забув, як її звали на свій сором цю міністерку, але це була прекрасна історія. І те, що вона втекла в результаті в Росію, розлучилася з тим чоловіком, за якого вона...
Угу.
Зараз їй іноді здається, що вона своє весілля організувала, щоб з Путіним потанцювати, не так і був потрібний цей новий чоловік, то вона собі спокійно втекла до Росії, це правда. І потім був гучний скандал з попереднім лідером цієї партії Шпраха, до якого послали якусь журналістку, яка видала себе за Росію, за російську інфлюенсерку, пропонувала австрійській партії «Свободи» з фінансування з Москви, і вони під камери погодилися. Ну і, звичайно, коли почалася російсько-українська війна, від нового керівництва цієї партії, від її лідера Герберта Кікля, до речі, який претендував на посаду федерального канцлера Австрії, очікували, що він чітко займе позицію. Він і зайняв, тільки не ту, яку мав би зайняти політик, який думає про майбутнє своєї політичної сили. Так що там є свої, навіть між ультраправими в Європі є свої відмінності. Тому що табір, в якому є Джорджо Мелоні, це табір не проросійський. І там чимало політичних сил, які ніяк з Росією не пов'язані.
А табір, в якому є Віктор Орбан, в якому є Герберт Кікль, в якому є лідер альтернативи для Німеччини, в якому є, скажімо, Роберт Фіцо, який зараз соціал-демократа щось перетворюється на праву політика на очах і їздить на консервативну конференцію, очолюючи причому соціал-демократичну партію у Словаччині. Ну, тобто це ще раз показує, що для всіх цих людей ідеологія – це виключно такі дрібнички. Вони, вони по суті, не стільки ультраправі, скільки проросійські кон'юнктурники. Ну і протрампійські. Але знову-таки, їм дуже важко, тому що ви ж бачите, дуже важко бути водночас протрампійським, коли Трамп не любить Європу, антиросійським, коли Трамп любить Путіна, обстоювати свої економічні інтереси в умовах тарифної політики Трампа і при цьому обіцяти, що вони будуть йти тим шляхом, який Трамп пропонує Америці. От уявіть собі умовну Марін Ле Пен, яка зараз засуджує російську агресію проти України, яка виступає за розвиток французької економіки, яку Трамп топить. Уявіть собі Джорджу Мелоні, яка змушена там розповідати, якою вона є союзницею Трампа в умовах, коли тарифи на автомобільну промисловість, які запроваджуються її улюбленим Трампом, даються в знаки по італійській економіці, по всім цим концернам Фіат. Ну, теж треба чітко усвідомлювати. І це тарифи, які ніхто не скасовував. Значить, залишаються тільки ті сили, які не стільки ультраправі, скільки проросійські. Але якщо Трамп поб'є горщики з Путіним, їм теж доведеться визначатися, що робити з своїми стосунками з Російською Федерацією, якщо виявиться, що Трамп більше не хоче ці стосунки підтримувати. Так що в цій ситуації, я думаю, що у них багато проблем. Ну, дійсно, ми зараз побачимо, як, як відбудуться вибори в Румунії. Тому що це буде певний індикатор. Румунська політична еліта з усіх сил, і навіть, мені здається, нехтуючи традиційними демократичними механізмами, зупинила Джорджеску на півдорозі до посади президента Румунії. Причому ми прекрасно розуміємо, що без російської підтримки він би цю дорогу не здолав. Що сама історія з його передвиборчою кампанією в Тіктоці, яку він оплачував і за яку він не звітував, вона не випадкова, і вона ще раз говорить про те, яку роль грають нові соціальні мережі в політичній боротьбі. В Румунії є ще така серйозна проблема, як ви розумієте, це відсутність єдності серед політичних лідерів. Що вони все ж таки не спромоглися обрати єдиного кандидата на посаду президента Румунії від всіх демократичних сил, що там борються різні кандидати, і Крін Антонеску, якого обрала правляча коаліція, і Дан, мер Бухареста, який є фаворитом зараз, в принципі, а може їм і не стати, який самовисуванець, але рівно на те ж електоральне поле, на яке претендує і представник правлячої коаліції, і Іліана Ласконі, яка на минулих виборах вийшла до другого туру, а зараз говорять, що вона не має ніяких шансів туди вийти.
Угу.
От ми зараз бачимо на екранах фаворитів президентських перегонів у Румунії. Завтра ми з вами будемо у програмі «Політклуб», до речі, вже говорити про е, попередні результати е, першого туру.
Першого туру. Першого.
Але варто нагадати, що і під час попередніх виборів Єлена Ласконі не потрапляла за соціологією до другого туру.
Угу.
Говорили, що в неї дуже низький рейтинг. А потім виявилося, що він більше, ніж у тих кандидатів, яких вважали фаворитами, в тому числі у прем'єр-міністра Марселя Чолаку, який зараз не балотується, але тоді балотувався, його вважали ймовірним переможцем першого туру, до якого він не потрапив навіть. А вся соціологія показувала, що він там буде. Без Джорджеску, може з Ласконі. Були такі опитування. Ну, тобто, все це нам дасть розуміння про те, як румунське суспільство відреагувало на всі ці місяці, коли воно сприймало Келіна Джорджеску як жертву, і коли на боці Джорджеску, як не дивно, виступали представники американської адміністрації.
Угу.
Ми ж говорили про те, що там Марко Рубіо називав тиранією оголошення партії «Альтернатива для Німеччини» екстремістською організацією. Але згадайте, будь ласка, скільки вони теплих слів сказали про Джорджеску. І це теж було дивно, тому що людина не мов би не досвідчена в політиці, вона взагалі не має до них ніякого відношення. Вони мали взагалі не знати про її існування, але вони все прекрасно знали. І вони явно були зацікавлені в перемозі Джорджеску, аж до того, що Роберт Кеннеді-молодший, нинішній міністр охорони здоров'я в адміністрації Трампа і давній знайомий Джорджеску, мав приїхати до Бухаресту на презентацію власної книжки. І передмови до цієї книжки, мені здається, якраз писав Джорджеску, і він мав бути головуючим на цій церемонії. Тобто це теж був такий очевидний знак підтримки з боку нинішньої адміністрації саме цього кандидата. Мені здається, що Сіміон, він не має такої підтримки, але це не означає, що він не може стати переможцем у другого туру. В принципі, без харизми Джорджеску він, як ультраправий лідер, як зараз вважають, можуть розраховувати тільки там на тридцять відсотків голосів електорату, які йому в першому турі, які йому може не вдасться збільшити, тому що більше таких кандидатів немає.
Ну, це в першому турі.
Але це все дуже умовно.
Дуже умовно. Якщо ця людина переможе на президентських виборах, я не здивуюся. Чесно скажу. І це буде означати, що принаймні в Центральній і Південній Європі оці ультраправі тенденції можуть перемагати, незважаючи на успіх Дональда Трампа на президентських виборах США, на його антиєвропейські політики і на відсутність якихось реальних результатів цих стадій.
І, до речі, перемога Сіміона, вона ж може запустити теж додатковий стимул, так?
Угу.
Для, для ультраправих, для загалом для популістів по Європі.
Я погоджуюсь, так.
А, а його програш може навпаки показати, що ну от тенденції явно такі.